Христос Воскрес! Вітаю всіх присутніх в залі камерної і органної музики. Вже три роки поспіль з цього залу ховають наших небесних воїнів. І цей зал бачив як і чудові миті, так і миті, які наповнені жалем і співчуттям. Отож я пропоную хвилиною мовчання віддати шану всім полеглим за нашу перемогу. Тільки завдяки українським воїнам в часі війни ми можемо жити, творити і радіти. Дякую. Сьогодні нас всіх тут зібрала урочиста подія. Цього року Самбірська дитяча музична школа буде святкувати сімдесят років від часу свого заснування. І фортепіанний відділ школи вирішив е, поділитися з вами своїми здобутками і презентувати звітний концерт в рамках святкування сімдесятилітнього ювілею. Цього року в школі навчається на фортепіанному відділі сто шістдесят дев'ять учнів. Юні музиканти, крім навчання, активно приймають участь в концертах, які проводяться як і на відділі, так і в школі. Кожного року в квітні ми провадимо такі дійства, але в рамках школи, так що всіх поціновувачів фортепіанної музики запрошуємо. Найталановитіші учні приймають участь в регіональних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, де займають призові місця. Це і конкурс Романа Савицького, який проходить в місті Трускавець, конкурс імені Василя Барвінського Дрогобичі, конкурс імені Нестора Нижанківського Стрию, а також конкурс імені Романа Криштальського «Зіркова сцена», «Львів Кавай», які проходять у Львові. Також в різних численних онлайн-конкурсах так само діти наші приймають участь. На відділі працює двадцять викладачів-піаністів, які сьогодні будуть презентувати себе одним з своїх учнів, а також шість концертмайстерів. Від початку заснування школи відділом керувало багато маститих піаністів-викладачів. Першим керівником відділу була Волошин Іванна Іванівна, потім перезву так, не знаю дослівно як в порядку, але перезву людей, які керували відділом. Це і Принда Оксана Іллівна, Бобак Галина Омельянівна, Вальовська Віра Іванівна, Війтович Світлана Онисимівна, Татомир Тетяна Євгенівна, Шатравіна Гульнара Валерівна. А на сьогоднішній день відділ очолюю я, Вітрук Наталія Зіновівна. Кожна з цих осіб внесла новий виток, нове бачення, нове відчуття, нове сприйняття і нове відношення до роботи. Наші викладачі-піаністи тісно співпрацюють з Самбірським фаховим коледжем культури, з Дрогобицьким музичним коледжем імені Василя Барвінського і також з Львівським музичним коледжем імені Станіслава Людкевича, а також з іншими профільними музичними закладами. Шановна публіко, хочу вам сьогодні представити ведучих нашого концерту. Це пані Віра Іваник, ой, пані Віра Сорока, пані Віра, я буду за ручку викликати, пані Віра Сорока, викладач Самбірського коледжу культури. І пані Надя Іваник, викладач Самбірської дитячої музичної школи. Вони є племінниці всіма шанованого і відомого і в місті, і за межами пана Романа Михайловича Паньківа, який відійшов за світи вже, був заслуженим працівником культури, в свій час був директором Самбірської музичної школи, а потім Самбірським керував фаховим коледжем культури. Як бачимо, традиція музикантів в цій родині невичерпна. Отже, я вітаю всіх вас, передаю слово нашим ведучим. Дякую.